Так само, друзі, і з, наприклад, Деволтом. Питають в мене про оцей дриль ді сі ді вісімсот шість і кажуть, так в Україні він коштує там щось п'ять тисяч. Ну от як я можу вам запропонувати за п'ять тисяч, якщо він окремо коштує двісті доларів в магазині? Ну от, от як? Напишіть ваші думки <laughs> в коментарях. Тобто є позиції, які дешевші сто відсотків. Саме через те, що ці набори були розпаровані, як казала моя бабуся, розпарки. Тобто взяли набір, розпарували його. Набір, наприклад, з шести одиниць, купили його за двадцять п'ять тисяч, грубо кажучи, з доставкою. Кожен потім інструмент по п'ять тисяч, і ви вже заробили п'ятерочку на різниці. Тому не дивуйтесь так, що я, що інші люди, які відправляють інструмент, не хочуть зробити це безкоштовно, всі хочуть на цьому трохи заробити. І це нормально. Ви хочете зекономити, ми хочемо заробити. Це конкуренція, ринкові відносини і таке інше. Але не будьте якимись наївними, чи не будьте ще якимись іншими. Отака ситуація, друзі. Хочете дешевше? Шукайте, купуйте комплектом або купуйте в Україні. Я впевнений, що в Україні дійсно можна знайти щось дешевше, але не робіть здивований вигляд, що, блін, а чого в Америці дорожче, ніж в Україні. Та от саме тому і дорожче, бо люди купують безпосередньо наборами і їх потім розпаровують. Так що всім добра. Телеграм-канал Shotofrom.